Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Давно хотіла вам показати свої кабачки. Можливо, це і не за темою, але сьогодні вісімнадцяте вересня і мене продовжують плодоносити мої кабачки. Ви знаєте, я раніше садила їх дуже багато, кущів, насіння різного, різних сортів купувала. І вони мене дуже швидко відплодоношували. То сохло листя, то не в'язалося. А оце посадила декілька справжніх гібридів, кабачків чи сортів. Це Іскандер і Кавіллі. І от подивіться, вони постійно мене плодоносять. Цвітуть, плодоносять, в'яжуться. Ми вже коли зриваємо, коли не зриваємо їх, коли вони вже переростають у нас. Але все одно їх іще багато. Хоча це вже почалася друга половина вересня. Тому я от прийшла до такого висновку, що краще посадити менше, але якісніше. Да, насіння не дешеве, але е, все-таки це того варте. Причому вони в мене сидять у такій глуші, що ось отам стіна сусідських, за нашою сіткою, стіна сусідських, сусідської крапиви. Далі це тут у нас дерева наші молоді. З того боку я посадила трошки кукурузки пізніше. Тобто, одним словом, у них сонце сюди потрапляє, ну, якусь частину дня є сонечко, а далі його немає. Але все одно вони плодоносять. Причому, як бачите, посаджені густенько. І полола я їх то пару раз. Вони не дуже були забур'янені. Ну, я так, знаєте, на кабачки не дуже то приділяю кабачкам увагу. Я їх не поливала, не підгодовувала, росли собі да й росли. І садила я в цьому році тільки на їжу, не закривала ні салатів з кабачків, ні ікру. До речі, смачна ікра виходить. У мене на каналі є відео позаминулого року, я закривала і показувала вам, дуже смачно виходить справжня ікра. То не важливо. Важливо те, що я хочу вам сказати, що все-таки важливо купувати справжнє насіння. Так, воно дуже дороге. Але п'ять насінин кавілі Здається, я віддала тридцять плюс гривень. Не пам'ятаю точну ціну, але було дорого. Я ще сумнівалася, але все-таки купила. І ось дивіться, зараз уже вересень, і вони в'яжуться, і цвітуть ось. Цвіт ще з'являється, нічим не оброблений, трохи вже листочки сохнуть, але це сохнуть, бо взагалі така сухота, така сухота, це сьогодні трошки покрапило дощика вночі. Але ось, бачите, скільки тут, наче це весна. Так в'яжуться мої кабачата. Тому я рекомендую просто чисто по-людськи купіть гарні насіння, і на наступний рік у вас ви не будете знати біди від кабачків. Ну, а ще хочете, якщо ще щоб більше було завязі, то ось цей пустий квітку, цю пусту можна зривати ось отак. Он далі засохло, бо я вам кажу, що не було поливу тут. Сохли вони, але родять, родять. Тому ось таке коротеньке відео вам показала. Користуйтеся саме цими гібридами чи сортами Іскандер, але дуже багато підробок, дуже. Я в минулому році теж садила Іскандер, але то не Іскандер виявився зовсім. А це тут разом з огірками своїми гібридами купувала в жіночки і взяла насіння кабачків.